Шановні колеги, в програмі Human відбулося оновлення. Тепер ми можемо через урок або через зміст запланувати і створити онлайн-урок відразу. Спочатку ви плануєте ваш урок, додаючи дату, поставили дату, зберегли. Далі поряд бачите «Створити онлайн-урок». Обираєте «Додати власне посилання на зустріч». Бачите тут лінію. В цю лінію треба вставити посилання. Посилання ми можемо знайти ось тут, коли ви натискаєте «Конференції», у вас є під самою конференцією «Показати приглашення на конференцію». Ви копіюєте ваше посилання, ви копіюєте ваше посилання Ctrl-C, вставляєте ваше посилання у лінію для посилань Ctrl-V, натискаєте Enter, створюється відеоконференція. Тепер ви можете публікувати ваш урок, і коли діти будуть заходити у свій розклад, подивімося на розклад 7 класу, наступний тиждень. Діти, коли зайдуть у свій розклад, вони побачать, ось друга іноземна мова, вони бачать таку позначку. Коли натискаємо на урок, ми бачимо онлайн-урок, дитина може натиснути «Приєднатися» і потрапляє у вашу конференцію. Таким чином, нам трохи полегшили роботу, я так думаю. Бажаю успіху, шановні колеги.